Універсальна перетяжка кільце на ремінь тридцять міліметрів. Має оптичну форму. Підійде для декорування безлічі образів. Найбажаніша перетяжка для білизни та купальників у формі серця. Прикрашає будь-яку модель, має гальванічне стійке покриття. Регулятор для білизни та купальників. Форма серця – найтоповіша розробка модельного дому ARTSTEP. Має гальванічне покриття, стійке до жорсткого середовища, морської води, сонця тощо. Перетяжка для білизни та купальників трендової форми з розширеними краями для брендування. Не залишиться непоміченою на вашому виробі. Покриття гальваніка на стрічку десять міліметрів. Кільце для білизни та купальників широкої форми під брендування вашим лого. Має гальванічне стійке та яскраве покриття. Декор у вигляді листочка, що зручно та просто пришивається на виріб. Додасть виробу тендітності та вишуканості.